Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні пропоную приготувати дуже чудові картопляні рулетики з м'ясною начинкою. Вони можуть стати і прекрасною вечерею, чи то обідом, а також і на святковому столі будуть доречними. Поживні, ситні. І тож готуємо цю смакоту. Для приготування нашої страви ми беремо вісімсот грамів почищеної картоплі та натираємо її на крупній терці. І натерту картоплю відправляємо до води. Набираємо в посуд води і туди кладемо нашу картоплю, щоб вона не потемніла. А самі тим часом нарізаємо цибульку напівкільцями чи пір'ячком, як кому зручно. Також можна порізати трішки перцю, солодкого та гіркого. Якщо не полюбляєте перчик, то може бути і без перчика. А ще нам знадобиться невеличкий пучечок петрушки. Нарізаємо дрібненько. І коли петрушку нарізали, тепер нам можна відсіжувати картоплю. Накладаємо, відтискаємо, щоб рідина зайва вийшла, вона нам не потрібна. І в чистий посуд. Водичку відсідили, тепер додаємо цибульку, перчик та петрушечку до картоплі. Все це відразу перемішуємо, солимо, перчимо, висипаємо дві столових ложки борошна, все це перемішуємо. А тепер додаємо до цієї маси три курячих яйця. І знову ж таки всю цю масу перемішуємо. Та готуємо деко. У мене деко тридцять на тридцять п'ять розміром, я його вистілаю пергаментним папером, змащую олією і лише тоді викладаю суміш картопляну. Аромат уже пішов, перчик такий запашний. Викладаємо, розрівнюємо. Рівномірненько розподілилося. І все ставимо до духовки, яка розігріта на двісті градусів, і запікаємо двадцять хвилиночок. А самі поспішаємо робити начинку. Нам знадобиться двісті грамів курячого м'яса. Я беру філе. І ріжемо його на невеличкі шматочки. Також нарізаємо одну цибулину кубиком.
І її першою відправляємо обсмажуватися. А потім кладемо м'ясо. І на розігріту сковорідку кладемо і смажимо до напівпрозорості. А тепер додаємо м'ясо і обсмажуємо хвилиночок десять, час від часу перемішуючи. А самі тим часом нарізаємо ще трішки перцю і вичавлюємо часничок. Додаємо часнику два зубки, кладемо перчик, а також солимо і перчимо. І обсмажуємо ще хвилиночку-дві. І наприкінці додаємо двадцять грамів сиру, крупненько його тримо, він виконує роль скріплювача у нашій начинці. Все перемішуємо і залишаємо. Наша начинка готова. Наш картопляний корж випікся, трішки охолов, і тепер ми його поспішаємо розділити на шість частин. Спочатку ділимо його пополам, розрізаємо, а тепер беремо і накладаємо начинку по дві столових ложки приблизно кладемо. Все розклали. До речі, хочу вам сказати, що цибульки не завадить і більше покласти. Якщо берете двісті грамів м'яса, то можна класти і двісті грамів цибулі. І скручуємо. Ось так, і крутимо далі. Тепер кладемо ж знову дві столових ложки начинки. Скручуємо. Не тугенько, а так. Відчуваємо, відчуваємо. Все скрутили. Готові кладемо на деко знову і продовжуємо крутити далі. Так, і робимо наші рулетики. Кладемо дві приблизно столових ложки начинки і скручуємо. Звісно, що рулетики картопляні, вони будуть у вас тріскатись, але то не страшне. Тріснув, ми його кладемо на деко ось в такому вигляді. Начиночка там лежить, і він у нас такий. А тепер натираємо сто грамів сиру та притрушуємо наші рулетики.
Притрусили та на п'ятнадцять хвилиночок їх до духовочки. Нехай запікаються та будемо смакувати. А духовочка розігріта знову ж таки на двісті градусів. Наші рулетики випеклись і ми їх ставимо охолоджуватися. Жар трішки вийшов з нашої смакоти і тож будемо куштувати. Ось погляньте, які вони у розрізі. Красиві, гарні. Я думаю, що й смачні. Вони не можуть бути іншими. І тож беремо сметанку і будемо куштувати. Так. М-м-м. Сметанкою взагалі супер, я вам скажу. Рулетики вийшли дуже смачними. Соковита м'ясна начинка, хрустка картопелька, смакота. Чимсь віддалено вони нагадують мені деруни з м'ясною начинкою. Але це так, віддалено. Насправді рулетики смачніші, я вам скажу. Тож готуйте цю чудову страву для своєї родини та для своїх гостей. Бажаю вам миру та добра. До нових зустрічей, до нових рецептів!